Ми знайшли шокуючу велетенську схему прямо у столиці. Власне житло нове біля метро, буквально за копійки. От тільки це небезпечна афера, адже людей кидають на квартири. Мої колеги з сайту Oboz.ua отримали ексклюзивні зізнання працівників компанії, яка продає ці сумнівні квадратні метри. І сьогодні ви дізнаєтеся, хто ж цей столичний злодій. Ну просто щоб ви розуміли, вони приманюють покупців нібито доступними смарт-квартирами біля метро по 6 тисяч доларів. Такі оголошення про наддешеве житло заполонили інтернет. Від 6 до 7 тисяч доларів за квартиру, ну, звучить як казка, але насправді це може бути найнебезпечніше вкладення грошей у вашому житті. Хто стоїть за цими забудовами? Як працює ця схема? Чому прокуратура подала позови, а забудовники продовжують зводити ці будинки? Сьогодні ми покажемо, як саме людей можуть залишити і без грошей, і без квартири. Дослівні зізнання менеджерів компанії, їхні хитрощі з документами, а також жахливі приклади того, що буде, якщо ви все ж придбаєте таку квартиру. Усе це ви дізнаєтесь у нашому сенсаційному матеріалі. Ну а мене звати Микита Гаврилюк, і я хочу, щоб про цю правду знало якомога більше людей. Ну а для цього поставте цьому відео лайк, підпишіться та покажіть наше розслідування вашим знайомим, щоб і вони не попалися на цей гачок. Ось оголошення з OLX. Квартира студія, Дарницький район, 6420 доларів. Забагато? Ну нічого, ось є ще одна пропозиція. В тому ж районі 5700. Ну це просто свято якесь. Уявляєте, відкладав на машину на вторринку, а купив новеньке житло у столиці. Ну такого ж не може бути. Так, все правильно. Такого бути просто не може. І ви навіть не уявляєте, як саме вас збираються обманути. Насправді забудовники використовують схему, яка балансує на межі закону, санітарних норм та уявлень людей про прекрасне. Що вони роблять? Купується земельна ділянка, яка за документами призначена для приватного будинку. А на ній будують не хатинку, а чотириповерховий комплекс. Потім розбивають будівлі на міні-квартирки і продають. Оформлення? Та потім узаконимо. Ну, такий головний аргумент менеджерів. А що, якщо узаконити не вийде, шановні?
То як виглядає цей супервигідний в лапках варіант житла насправді? Ми дізналися більше, і чим більше копали, тим більше сумнівів з'являлося. Отже, що ми маємо? Квартири у чотириповерхових будинках, які за документами не багатоквартирні, а приватні маєтки. За планом там мав бути один котедж, але забудовник вирішив зробити трошки більше. І тепер замість одного будинку кілька десятків квартир. Проблема навіть не в тому, що таке житло може бути незаконним. Проблема в тому, що його можуть просто знести. Будівлі зведені на землях, де дозволено лише індивідуальне будівництво. Ну тобто багатоповерхівки там бути не може. Як мінімум, бо це суперечить закону. А як максимум, ну тому що мешканці рано чи пізно потонуть у власному ж у каналізації, словом. Але це не зупиняє забудовників, які діють за принципом «спочатку будуємо, потім оформлюємо». Ось що кажуть юристи. Такі будинки можуть взагалі визнати самочинним будівництвом, а значить зобов'язати власників або перебудувати їх, або взагалі знести. Це не вигадки, і такі прецеденти вже були, і на черзі нові. І тут головне питання. А що станеться з людьми, які вже купили такі квартири? Люди, які стали власниками цих квартир, ризикують залишитися без житла та без грошей. Навіть якщо будинок не знесуть, його можуть не підключити до комунікацій – газу, електрики та каналізації. Чому? Ну бо за документами це приватний будинок, і підключення таких об'єктів розраховане на одну сім'ю, а не на десятки квартир. Якщо ж забудовники все ж таки проб'ють підключення, навантаження на мережі може стати критичним. Електропідстанції не витримають, водопровідний тиск буде недостатнім, а каналізаційні системи можуть просто не справлятися. І не забуваємо про санітарні норми. Відсутність централізованої каналізації означає вигрібні ями, які можуть створити екологічну катастрофу. Вода з колодязя, електрика від генератора. Ну, звучить як ідеальний варіант для життя у столиці, правда? Щоб з'ясувати всі деталі, мої колеги з сайту Oboz.ua вирішили особисто поговорити з людьми, які продають ці квартири. І ось що у них вийшло. Першою за номером, вказаному в оголошеннях, відповіла менеджерка Тетяна. Вона дуже люб'язно запропонувала нам таку пропозицію: смарт-квартиру площею 19,5 квадратних метрів у Дарницькому районі за 6400 доларів. Але як тільки мої колеги спробували поставити пару уточнювальних запитань, почалися якісь дуже-дуже дивні петляння.
А як називається забудовник?
Будівельна група будує.
А назва яка?
А? Назва чого? ЖК?
Будівельна група чи юридична особа, яка будує, чи.
Це будівельна група, компанія, яка будує цей об'єкт. У нас є компанія, яка містить в собі багато кооперативів, які будують різні об'єкти. Саме цей об'єкт будує будівельна група.
Угу.
А загальна назва компанії – будівельна група «Парк».
А, парк.
Ми довго тягнули із цією інтригою. Але ось і відповідь. Схемою із квартирами по 6 тисяч доларів користується саме будівельна група «Парк». Чому я так впевнено кажу, що це схема? Ну а чому менеджерка так впевнено про це каже?
Скажіть, а ця ж ділянка з яким призначенням?
Під будівництво.
Багатоквартирного будинку?
Житлове будівництво.
Індивідуального будинку чи багатоквартирного?
У нас ми будуємо по МБУ, де у нас є дозвіл на 15 метрів будувати. І ми будуємо 3 поверхи плюс мансарда. По МБУ нам дозволяють.
А індивідуальний чи багатоквартирний будинок?
Індивідуальний.
Ага, тобто це буде багатоквартирний.
Буде багатоквартирний.
А це не буде через це проблем?
У вас ні. І у нас ні. А зараз весь Київ так будує, тому що інакше по дозволу, нам є дозвіл, нам місто дозволяє будувати.
Угу.
Нам вже документи видають на будівництво, саме на це будівництво.
Та, я просто.
І ви мені можете сказати: Микито, ну що ти ото розводиш паніку? Ну пані же сказала, що все законно. А я вам відповім, що мої колеги не лише до неї додзвонилися. От, наприклад, інший пан, менеджер, взагалі всі карти на стіл виклав.
Мы покупаем землю.
Угу.
Она у нас может быть под гаражный кооператив, еще под что-то, неважно под что.
Угу.
Мы получаем документы на строительство. Мы получили документы на строительство, мы начинаем строительство. И во время строительства мы документы переделываем под многоквартирный дом.
Дякую красно вам, пан менеджер. Шановні, а напишіть у коментарях, як вам такі зізнання. Ну тобто, розумієте, вони взагалі не приховують того, що реально відбувається. Але тут вже, ну, дозвольте мені трохи побухтіти, бо цей мужик мене от прям вибісив. Ну, бо ось.
Мы только землю, там была гора просто, мы ее только выровняли. И строительство мы будем только сейчас начинать.
Ага, тобто а буде спочатку почнете будівництво, а потім буде змінюватися цільове призначення землі.
Во время идет строительство и делаются документы.
Ага, але ж починати будівництво без зміни цільового призначення — це ж незаконно буде.
Вот так вот. Нет, это все законно.
Ні, ну тут має бути цільове призначення будівництва багатоквартирного, щоб будувати багатоквартирне.
Ну, смотрите, вы понимаете, в какой стране мы живем. И это все делается, вот, ну, оно делается вот так вот.
Добре, зрозуміло. Ну, добре, дякую, що роз'яснили. Гарного дня.
Да, ну.
Ну, по-перше, от саме через таких, як ви, нешановний менеджер, і таких, як компанія «Парк», ми і живемо в такій от страні. По-друге, вони кажуть, що зрили гору. Ну, тобто, заради отаких темок нам із вами перекопують Київ, міняють міський ландшафт та, ймовірно, знищують історичні пам'ятки. Але про це якось іншим разом розповім. Ну а по-третє, якого хрена мені, нехай і шахрайську, але послугу надають російською мовою вже майже на четвертий рік повномасштабки? Коротше, менеджери компанії «Парк», ідіть самі знаєте куди. До речі, після таких розпитувань моїм колегам чомусь у купівлі житла відмовили. Ну так же всі чисті компанії роблять, правильно? Намагаєшся щось дізнатися, а тебе просто у чорний список кидають. Логічно. Що кажуть юристи про такі квартири? Чи можна їх узаконити? І що робити тим, хто вже вклав у них гроші? Відповіді на ці питання можуть шокувати. Ключова проблема таких забудов – це повна юридична невизначеність. Будівлі, зведені на землі, де за законом можуть бути лише приватні будинки, а не багатоквартирні житлові комплекси, означають, що навіть якщо хтось уже купив квартиру, це не зробить її законною. Покупець отримає квадратні метри, які юридично можуть не існувати. Якщо прокуратура або суд доведе порушення, є два варіанти. Або будинок доведеться перебудовувати під реальні вимоги, або його просто знесуть. У таких випадках інвесторам ніхто нічого не повертає. Вони залишаються без грошей і без житла. Були випадки, коли суд зобов'язав забудовника узаконити багатоквартирний будинок, але цей процес може тривати роками. Ну, наприклад, у Києві мешканці деяких незаконно забудованих комплексів роками не могли отримати прописку та юридично закріпити своє житло. Відомий кейс ЖК «Парк Слави», де забудовник без дозволів звів багатоповерхівку на землях для індивідуального будівництва, а мешканці не могли ні продати свої квартири, ні оформити право власності. Поки суди тягнуться, люди залишаються в квартирах-примарах, без прописки, без нормального підключення до комунікацій, а іноді навіть без можливості жити в приміщенні, яке вони купили. Ну, або ось у Бортничах, наприклад. Громада вже листи до Київради пише. Ну, бо задовбалися вже, бачите, таке свавілля у власному районі.
Мешканці мікрорайону Бортничі у Дарницькому районі міста Києва звертаються до вас з проханням сприяти зупиненню незаконних будівництв багатоквартирних будинків у нашому мікрорайоні за зазначеними адресами. Забудовником виступає компанія ТОВ «Сучасні технології». З відкритих джерел та власних досліджень нам стало відомо, що забудовник використовує таку схему. Отримує містобудівні умови та обмеження для будівництва індивідуального житлового будинку садибного типу, після чого розпочинає будівельні роботи та по факту зведення багатоквартирного будинку.
Окей, а що робити, щоби не потрапити в цю пастку? Перше. Перевіряти документи на землю. Якщо в них зазначено, що земля призначена для індивідуального житлового будівництва, значить жодного багатоквартирного будинку там бути не може. Друге, перевіряти забудовника. Якщо компанія вже фігурує у подібних кримінальних справах або у судових процесах, це червоний прапорець. І третє. Не вірити обіцянкам типу «якось пізніше узаконимо». Якщо є ризик, що через рік суд вирішить знести будинок, то чекати змін у документах – це гра в російську рулетку. Отже, підсумуємо. Ми розібралися, як працює ця афера, хто за нею стоїть і які наслідки чекають на покупців. Але чи можна це все зупинити? Шахраї користуються прогалинами в законі, і їх потрібно закривати. По-перше, посилення контролю. Якщо ділянка для приватного будівництва, то багатоповерхівок там бути не повинно. Держава має реагувати миттєво, а не після завершення будівництва. Друге – відповідальність забудовників. Поки суди тривають роками, шахраї продовжують працювати. Якщо щось виглядає надто вигідно, це пастка. Висновок простий. Законодавство має стати жорсткішим, а покупці обачнішими. І саме ваші підписки, лайки та поширення допоможуть донести цю важливу інформацію до якомога більшої кількості людей. Тож зробіть свій внесок у поширення правди.